Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Ми продовжуємо тапати та заробляти справжні долари. В цьому відеоролику я з тобою поділюся, скільки особисто мені вдалося заробити з тапалки Gold Eagle. Механіка цієї тапалки надзвичайно крута. Хто не бачив першого відеоролика, я рекомендую глянути, ознайомитися з цією тапалкою. В цьому відеоролику я тобі покажу свої результати. Тапалка дійсно пла-, платить, механіка цієї тапалки надзвичайно крута, адже виводити свої ігрові токени та продавати в реальний, по суті, долар ю ес ді сі можемо хоч кожного дня. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. В минулому відеоролику я розповідав, якщо я буду знімати наступний відеоролик про Gold Eagle, я обов'язково поділюся своїм результатом. Зараз цей відеоролик я знімаю сімнадцятого січня. Це означає, що виводи, як я вже розповідав в, нас, в минулому відеоролику, ще закриті. Виводи будуть закриті до двадцять першого числа. До того моменту, поки ми не побачимо лістинг монети ес ес ел ікс на біржі мекс. Лістинг повинен пройти двадцять першого січня. Після двадцять першого січня всі виводи в тапалці повинні бути відкриті. Так писала команда. Це особисто не мої слова. Якщо вони не відкриють, в цьому я нічого не винен. Я просто транслюю ті думки, ті пости, що розповідає команда. Тапалка не була створена минулого тижня, вона вже працює довший час. Тому в цій тапалці я вже, як ви могли замітити, довший час. Вже був не один пост а, в телеграм-каналі. За цей час мені особисто вдалося нафармити тринадцять з половиною мільйонів стардастів. Буквально три або два дня тому я свої стардасти обміняв на ю ес ді сі. Тим самим в мене вийшло чотириста двадцять один долар. До цього ми зараз дійдемо, я всю свою позицію покажу, те, що я обміняв і скільки в мене зараз є ю ес ді сі. Давайте з самого початку пройдемося по найцікавішому. Я говорив в минулому відеоролику, що продавати свої стардасти я не планую, але я свої стардасти, на жаль, продав. Але зараз я розкажу логіку. І тут логіка була надзвичайно крута, і постараюся ще відкупити якомога більше стардастів. Свої стейблкоїни я виводити не буду, але зараз покажу, що я продав і коли і як планую відкупляти. Як ми можемо замітити, з тринадцятого січня, умовно, по двадцять перше січня вивід не працював. Зараз ви цей відеоролик дивитеся вже, напевне, я надіюся, вивід буде працювати і я свої стардасти відкуплю назад. Але З тринадцятого січня по двадцять перше січня вивід не працював. Тим самим, як ви можете замітити, зараз кити заводять свої стейблкоїни та відкупляють. Так, звісно, хтось продає стардасти і хтось відкупляє. В більшості всі відкупляють стардасти, коли вивід ігрових монет на гаманець закритий. Тим самим кити пропампили ціну стардаста в декілька разів. Бачимо, це один STARDUST оцінюється до еквіваленту до долара. Тим самим я вирішив продати на іксах STARDUST, і після того, як двадцять першого числа чи двадцять другого числа відкриють вивод ігрових монет, звісно, що ціна пролиється за один STARDUST. Чому? Тому що всі масово будуть продавати нафармлені свої стардасти. Так, звісно, що не всі люди підуть і будуть продавати, але буде частка людей, які підуть та будуть продавати, давити на ціну. Я продав, припустимо, давайте ми зайдемо на блокчейн, можемо глянути, бачимо, що тринадцять з половиною мільйонів стардастів я продав на чотириста двадцять один долар. Зараз я це все покажу, давайте, в принципі, я зараз покажу. чотириста двадцять один долар. Ми до цієї статті також зараз перейдемо. Так, обновлюю сторіночку, щоб бачили, не думали, що це просто там код елемента і так далі. Бачимо, що чотириста двадцять один долар я отримав. Тим самим я продав тринадцять з половиною мільйонів стардастів і планую відкупити після двадцять першого числа якомога більше стардастів. Якщо ціну пролиють, звісно, що я вже, припустимо, на своїх чотириста двадцять один долар не відкуплю тринадцять з половиною мільйонів стардастів, а відкуплю двадцять мільйонів, може п'ятнадцять, сімнадцять мільйонів стардастів. Факт залишається фактом, що я постараюся відкупити просто трішки більше стардастів. От і все. Особисто я буду старатися накопичити якомога більше ігрових монет, тобто цих стардастів. Цей пост я вже загубив, бо показував вам, обновляв свою е, сторінку, що в мене є зараз на гаманці, коли я продавав. Але суть в тому, що засновник розповідав, що за нафармлені ігрові монети ми не лише, як я сказав в минулому відеоролику, будемо розділяти призовий пул в... Не бачу тут цієї інформації. Одним словом, ми кожного дня ще протягом місяця, двох місяців часу розділяємо призовий пул в чотириста тисяч доларів в токенах ес ес ел ікс і пізніше, давайте ми цю інформацію знайдемо, як команда Slate запустить свій лаунчпад, ми будемо фармити абсолютно пасивно Токени різних проєктів, які будуть запускатися на цьому лаунчпаді. Тобто нам всього лише потрібно буде тримати на цьому гаманці наші нафармлені Stardust. І тоді, припустимо, проект, як буде виходити через їхню площадку лаунчпад, ми просто будемо фармити їхні монети, навіть не їхні, а просто різних проектів. Поки Slate не запустивши свою лаунчпад площадку, ми продовжуємо тапати та заробляти кеш, тобто ігрові монети STARDUST, і за них ми будемо отримати той же самий пасивний дохід інших монет, які будуть виходити через їхню площадку. Як ми можемо замітити, якщо ми дамо на гаманець, я за декілька днів нафармив ще чотириста тисяч стардастів. Так, це небагато порівняно з тим, скільки я вже нафармив, але мені з найголовнішого, що не приходять реферальні стардасти. Тобто мені прийшло одинадцятого та чотирнадцятого числа, але і так це все приходило затримкою, криво, косо, одним словом, мені ще не нарахували пару мільйонів реферальних стардастів. Ось, заклеймити свої стардасти я ще поки не можу, тому що, як я вже сказав, я цей відеоролик знімаю сімнадцятого січня. сімнадцятого січня ще вивід закритий, вивід буде працювати з двадцять першого січня. Там повинен був, був бути лістинг на мекс, пройти успішно, і після двадцять першого січня вивід повинен працювати в штатному режимі. Тому тапаємо, заробляємо ігрові монетки, холдимо, багатіємо. Все дуже просто. Тапалка точно не про life change, але ця історія точно про те, де можна заробити свої перші гроші абсолютно без вкладень. Звісно, що вам Gold Eagle за тиждень часу чи за два тижні часу не дадуть ні двісті, ні триста, ні п'ятсот доларів. Тут потрібно заходити та тапати. І чим більше ми заходимо і чим більше ми тапаємо, тим швидше ми зможемо заробити свою першу соточку. І хто б що не говорив, але дев'яносто дев'ять відсотків тапалок, які вже вийшли на ринок або ще планують виходити на ринок, вони роздадуть дроп дві копійки. Навіть ми не будемо аналізувати нові тапалки, які ще не вийшли. Просто візьмемо старі тапалки. дев'яносто дев'ять відсотків тапалок, які вийшли на ринок, роздали практично нульовий дроп. Давайте візьмемо той же самий Hamster Kombat. Люди тапали рік часу. За рік часу люди натапали п'ять, десять, двадцять доларів. Смішно, та капець як смішно. В Gold Eagle за плотний тиждень-два тижні часу ви спокійно можете натапати десять доларів та їх зразу вивести. І не потрібно чекати на лістинг Рік, а то й два роки часу. Якщо ви low банк, то ця історія прям ідеально вам підходить. У вас зараз є можливість вифармити перших своїх сто доларів, пізніше ці сто доларів, звісно, що не піти і не просрати на ф'ючах, а закинути на промоакції і вже з промок полегенько, потихенько збільшувати свій депозит. Ось наглядний приклад того, якщо у вас є в крипті хоча б мінімум сто ю ес ді ти, у вас вже є шанс приймати участь в різних промоакціях та заробляти кеш. сімнадцятого січня в нашому телеграм-каналі CryptoTelega був пост, посилання на цей канал я також залишаю під відео, як завжди, був пост про OKEx, де швидко перші двадцять тисяч користувачів зможуть отримати по дванадцять доларів. Можливо, комусь це виглядає дуже смішно, але ми депозитимо сто ю ес ді ти, купили монету, продали монету, очікуємо декілька хвилин, бам! Ми заробили додатково дванадцять ю ес ді ти. Тому, якщо у вас вже хоча б і мінімум сто ю ес ді ти в крипті, ви можете заробляти на промоакціях. Як ми можемо замітити, в крипті на сьогоднішній день є надзвичайно багато можливостей, де ми можемо заробляти як і з вкладеннями, так і без вкладень. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!